Привіт, з вами я, Кравчук Лайф. Сьогодні я знімаю Minecraft Pocket Edition версію 13.1 зі своїм братом.
Належно Максимом.
І ми знімаємо виживання на безлюдному острові, майже безлюдному острові. Ну, правда, з курочкою, з яйцем. Вже яєчко в мене. З курочкою. Давайте курочку б'ємо, нам треба їсти буде. Пока, курочка. Все, тепер на безлюдному острові. Якщо ви дивились мої попередні відео, то ви вже знаєте, що раніше цей острів був високим. Ну як високим? Блоків 7, ні, 9, 7, 10, блоків 100 приблизно. Ну, ми його зрубали. Так от, що я хотіла сказати? Ну як, я його сам. Не я з Максом, а я сам його перетворив на плоский. Через те, що я хотів будувати хату, і я думав, або його піднімати, або опустити до рівня моря практично. Ну, не практично, до рівня моря. І я зробив до рівня моря. Яка береза прикольна. Бокова.
Ей.
У тебе скільки вже блоків?
47. Ну, 50.
Та я понял.
Ей.
Зробимо свою ферму. Окей?
Не?
Ну.
Не.
В цьому відео ми хочемо почати будувати будинок. Або піти в шахту, я не знаю точно. Здається, почати будемо будувати будинок.
В шахті будувати будинок.
Да, то я спеціально острів розчищував півдня, щоб ми будували в шахті будинок.
Ай. Ой, я тебе бачу.
Так?
Так. А тут багато берез.
Тобто березова роща. Цікаво, який був самий перший Minecraft взагалі навіть на компі? І хто його придумав на комп? Я знаю, що Нотч
А у мене 63.
Нотч придумав, якщо не помиляюся, на цей Minecraft взагалі.
Да.
А на ПК розробники від Mojang. Скільки в тебе?
Вже 64.
Ах ти как, у мене ж хіба 53. 54.
Да ну, дай 64. О, вже 64. І ти ставити сундук чи ще ламати?
Ламай тут блок стаки, не треба буде багато.
А, будинок?
Ну.
Буде, я думав, щось. Не знаю.
Я вирішила це і не кажу.
Так, у мене вже чуть-чуть ламається топор.
О, у мене вже червоний.
Так, я половину.
Якраз
У тебе топор з камню, то таке фігня, а в мене знаєш що? Желізо.
Ой, тут поганіше.
Наоборот, це краще, але його поганіше важче добути.
Поганіше, що це, що в тебе закінчується.
Ні, знаєш половину. У тебе вже скільки?
У мене ще 4 і 10.
А, чи я вже тебе перегнав. Так от, давай будемо по чуть-чуть. Ой, я бачу барашки, бувай барашки, не треба буде.
На іншій стороні того острова є багато барашок. Я там одну шерсть забрав.
Два стака і вертаємося, все, в мене вже червоне. І в мене вже стаки 55.
У мене.
Завтра я буду побігати, позбирати саджанці так само. Саджанці.
Значить, вже нічка.
Що, хворий Макс?
У мене нічка.
Ну тобі відкрути яркість.
У мене 16.
Відкрути яркість. Наповну, постав яркість.
Тут 7 була.
Добре, постав яркість на повну.
Добре. Ага.
У мене яркість стоїть майже на повну, але там.
Да ну
Коротше, в мене вже більше двох стаків є.
От
У мене два стаки і 10.
У мене є насіння.
Кстати, потім підемо з тобою ниряти добувати губки.
Губки?
Так.
А що губки робити?
Вони нічого не роблять, їх треба на глибині добувати. О, саджанці. О, ще одна береза. О, привіт, тебе вже скільки?
Ти де?
Тут.
А, бачу. Ти біжиш?
Та, бігаю.
О, пішов.
На, я тобі кидаю цей. Тобі є ж топор?
О, ну, одне дерево можеш ще зробити.
На, у мене таке саме. В тебе скільки вже є?
У мене все 4,21.
Значить, два стака будеш мати, прийдеш додому, а я поки буду бігати збирати саджанці. Забрав мій топор?
Так. Да ну, у мене одинаково. У нас одинаково.
Ну, але все рівно. Вже краще мій, ну, два чи один. У нас однаково, але може може два рази. Коротше, я більше саджанців не бачу. О, от тепер вже хіба починає темніти, ну ще не нічка.
У мене, здається, тут десь була ця, я не знаю де хіба. А, кстати, в попередньому відео я знайшов два данжа. Можете собі подивитися ті відео, досить цікаві. Ну, я зайшов перше. Я зайшов взагалі один данж. Оп. Оп. О, я спалив дерево. А, навіщо ти зробив? О, ні. Дерево дуже ряхом горить, так що треба покласти зразу вугілля. У наступному відео ми підемо в шахту і будемо добувати ресурси. Так от. Максим, спати. Ти де вже є два стака?
У мене 37. Ай, ні.
Ну давай, так щоб було два стака і додому. У нас такий міні-домик. Ліжка, надіюсь, від печі не загоряться. Кажи. Це було б не чітко. О, це мої два стака.
5. Ой. Ей, дурне дерево. О, да ну! О,
Яке дерево?
гарно. <laughs> Гарний глюк.
Щось мені трошки не таке почулося.
Гарний глюк.
Добре, добре. Ліг?
Так.
Добре, зараз я збираю дерево, по сундуках все більше дерева немає.
Е!
Уб'юся! На тобі. Добре, я тебе не зміг дати. Ми такі двоє з топорами спимо. Дроворуби.
Здорово.
Ну бачимо, такі двоє спимо.
Ти, де.
У мене є майже 4 стака цього.
4 в мене є 5. Вау!
Ну, а в нас поки що на цьому все. В наступній серії ми будемо будувати. І ну все, всім па-па!